Завдяки анексії Криму площа Росії збільшилася на 0,16%. А фінансове
Ласка, поясни, що ти маєш на увазі, адже це звучить незрозуміло.
З чого? Починається відпустка екстремала, можливо, наприклад, правильно, з дороги. До Криму вже третій рік можна доїхати поїздом, автобусом або автомобілем. Красивий новий аеропорт у Сімферополі з 22-го року не працює. 2 роки не працює при. І ладно. Атаки дронів і інших безпілотників все одно не дали б здійснювати польоти за розкладом.
Підніми руку. Ні, тільки вище, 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 вище. Ось, во, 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 отак от. А тепер різко її кинь, неси, скажи. Ну і зараз.
Залізниця – прекрасний вибір. Всього якихось двоє суток, пожарівши в вагонах зі стійким запахом поту та вареної курки, і ви на місці. Поїзди прибувають і в Сімферополь, і в Севастополь. Декілька навіть їдуть в Євпаторію, а в усьому іншому засідка. В Ялті та на всьому південному березі Криму залізничного сполучення немає. Все-таки рибок зроблено завдяки вашій підтримці та підтримці уряду реалізовані великі інфраструктурні проекти. Як би там не було, глибинний народ дуже гордиться тим, що по Кримському мосту ходять поїзди.
Потрібно лише бути готовим до того, що пасажирів і багаж перевіряють при посадці на місці відправлення, а при сигналі повітряної тривоги доведеться чекати перед мостом або мчати на всіх парах, якщо сигнал застав на мосту. Веселий і захоплюючий початок відпочинку, як у кіно.
Міст горить! Мурав'ї міст підпалили! Спробуємо! Синочку!
Можна поїхати відпочивати в Крим і на своєму автомобілі. Наприклад, через той же двічі підірваний, але все ще ретельно охоронюваний міст.
Це сучасний, немає аналогів у світі, захист Кримського мосту від надводних і підводних безпілотників. Міст захищений, твердо і чутливо.
Природно, перед мостом проходить огляд автомобіля. Що таке огляд? Це коли потрібно взяти всі речі з багажника і салону, пронести через рамку і пройти самому, а ще відкрити все, що скажуть, від бардачка до капота. Оглядають також днище і салон. Незабутній процес.
Перед Кримським мостом шмонають всі машини.
Не знімай, зараз нас пов'яжуть. Також до Криму можна потрапити в об'їзд по північному узбережжю Азовського моря через Маріуполь, потім Бердянськ і Мелітополь. З блокпостами, танками на сусідній смузі і ні з чим не порівнянним відчуттям, що ось-ось прилетить. Отже, 530 кілометрів від Ростова-на-Дону до Джанкоя. Скільки прильотів сюди було? Подивись, кожна будівля зруйнована, вагони горіли. Пройшовши квест з дорогою, перед росіянином постає вічне питання вибору: або оселитися там, де дорожче, але літає рідше, або там, де дешевше, але літає на регулярній основі. Треба подумати. Кафе-бар «Я наздожену» можна вибрати для відпочинку південне узбережжя Криму. Тут атаки трапляються рідко. В Ялті та Судаку поки що взагалі не було, а Люстівка тільки в травні вперше потрапила під обстріл, практично тиша та гладь.
Бойова робота показує, що ППО Росії найкращих у світі.
Можна поїхати на прекрасні пляжі Оленівки або до мису Тарханкут, якщо, звичайно, їх не турбують атаки безекіпажних катерів і морських дронів, які трапляються тут з завидною регулярністю вже другий рік.
Тут немає жодної новизни. Звичайно, в сучасних умовах це виглядає якось особливо гостро. Але тим не менш ми майже нічого не змінили.
Сімферополь, до якого я прилетіла в травні 24-го, виглядає привабливіше Феодосії. Їй дістається частіше. Але після того, як з порту вивели військові кораблі, є шанс, що містом будуть цікавитися менше. Але це не точно.
Ви сказали, що я, мабуть, не чекав. Ні, якраз навпаки.
Я якраз і очікував саме такої реакції на першому етапі.
Навколо Керча є безліч чудових поселень з піщаними або ракушечними пляжами. Там тихо і спокійно. Наскільки це можливо, коли поруч знаходиться переправа.
В Керчі, тому що там Кримський міст знаходиться, і чисто в теорії можливо, що хтось буде атакувати міст, і там буде спрацьовувати ППО, але в самій Керчі конкретно не було зафіксовано ніяких проблем. Але, можливо, якщо буде щось летіти в Керч, то ППО його зб'є, воно може чисто в теорії потрапити в Керч.
Ну і, звичайно ж, російські туристи облюбували Севастополь. Місто моряків і постійних повітряних тривог, під час яких слід покинути місце відпочинку і піти в укриття. Бажано, до речі, мати з собою ліхтарик, тому що зі світлом у Криму теж справи не дуже.
Все, кіно не буде. Електрика закінчилася.
Але в цілому все добре. Так кажуть офіційні влади.
Хіба влада хоч раз давала привід їй не вірити? Ну, я думаю, що наші влади все роблять для того, щоб наш відпочинок був безпечним.
Цього літа в Криму підготували для відпочинку 340 пляжних ділянок. І зверніть увагу, далеко не на всіх пляжах облаштовані блокпости, на яких чергують військові. І не скрізь є донні міни.
А ми туди йдемо, купаються. Ти бачиш, навіть табличок немає, купання заборонено. Народ нам заборонить. Ну так, ладно. Пройди. Пише, що дно не обстежено. Будь ласка, не піддавайте себе небезпеці.
Є й такі пляжі, де можна засмагати. І, в принципі, відпочивальники зазвичай не помічають контрольних польотів вертольотів і літаків, а також військових кораблів, що курсують уздовж узбережжя. Тим більше, що їх практично не залишилося. Іноді на узбережжі викидають підбиті дрони та беки. Але подивіться на це з іншого боку. Фото з таким предметом в рази збільшать перегляди на сторінках у соцмережах. При виборі готелю бажано брати номер, де більше стін, менше вікон. Один раз живемо.
Ех, пити будемо. І гуляти будемо, а коли смерть прийде, тоді помирати будемо. Але до того часу будемо жити наповну, насолоджуватися кожною миттю.
Ну що ж, доїхали, поселилися, покупалися, можна й поїсти.
Ціни дорогі, я на дорогих знайду, там просто можна втратити свідомість від цих цін. Тому беріть з собою їжу або ж беріть багато грошей, якщо вони у вас є. От у нас особисто немає, ми зазвичай беремо з собою їжу.
Якщо не наїлися хлібом, то цілком можете втамувати голод видовищами. Візьміть хоча б музей, який заслужили росіяни.
Ось так наші хлопці його перехопили, і тепер він, як трофейна техніка, знаходиться в музеї.
А ввечері можна й прогулятися по набережній, де все облаштовано не так, як за України. В Росії все роблять по-господарськи, з прицілом на новий ремонт за свіжими дотаціями.
Я пам'ятаю іржаві перила з товстим шаром фарби. І подивіться, зараз настільки красиво, нержавійка, розумно. Вчинили. До речі, ось нержавійка, але вона біля моря. Бачите, наліт навіть на ній, наприклад, такий невеликий іржі.
В останній передвоєнний 2013 рік кількість туристів з Росії зросла в Криму на 18%. 7 мільйонів людей спокійно приїхали в Україну, відпочили і з хорошим настроєм поїхали додому в Росію. Але Путіну це не подобалося. І навіть те, що ніхто не перешкоджав базуванню Чорноморського флоту, його також не задовольняло. Після крадіжки півострова та розв'язаної війни в Криму немає ні спокійного відпочинку, ні флоту. Єдиний спосіб залучити туристів і зробити цей курорт рентабельним – це безкоштовні квитки в Крим, а гроші брати тільки за можливість виїзду звідти. Тому що 200 мільярдів на рік на дотації – це крапля в морі. Крапля почала плакати. Розсталася з морем. До речі, дід ніколи в Криму не відпочивав і точно відпочивати не буде. Так і морські паради тепер приймають на безпечній відстані від півострова.
Здравствуйте, моряки! Вітаю вас з участю в святкуванні військово-морського флоту Росії.
За все платять рядові росіяни. Але є і хороша новина. Можливо, ця багатоходівка з анексією Криму в 2014 році була зроблена лише для того, щоб в певний момент терміново втекти звідти у Францію на останньому пароплаві.